Резиденція Святого Миколая запрацювала у Коломиї. Приймає Миколай, як і минулого року, в одному із найвіддаленіших сіл громади – Грушеві. Тут відвідувачі можуть не лише поспілкуватися із Миколаєм, у резиденції також працюють атракціони, є невеличке кафе зі смаколиками. Для дітей цікава розважальна програма з квестами, іграми і танцями. Не обійшлось і без минулорічних улюбленців малечі – віслючка Фіми та овечок.
На подвір'ї будинку культури села Грушів вже панує новорічна атмосфера. Тут розпочинає роботу резиденція Святого Миколая. Це вже другий рік поспіль невеличке село приймає сотні дітей та дорослих. Усі хочуть поспілкуватись із Миколаєм. Та й сам святий ділиться, з нетерпінням чекав на зустріч із дітками з Коломийщини.
Було б тяжко і незрозуміло, якби я не прийшов. Дітям подобається, пишуть листи, сподіваються на зустріч. Ну, саме тому і знову завітали в цю хатчину, в цю резиденцію. А це іменно дитяче свято, то дати їм свято, дати їм віру в майбутнє, сподівання на чудо. І є, напевно, мій прямий обов'язок. Раз є розуміння, раз людям цікавить, а тим більше, що є такий тяжкий час, то люди хочуть вірити в казку, хочуть надіятися на щось. Тому я вас запрошую, приходіть, буде разом на зустріч.
Готувались до візиту Миколая у Грушівській резиденції ретельно, розповідає виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна. На подвір'ї місцевого будинку культури облаштували доріжки, кімнату гігієни. У закладі тепло і атмосферно. Є кімната Миколая, де можна поспілкуватись і сфотографуватись зі святим. Бібліотека перетворилась на кафе, де продають різні смаколики для діток. Можна зігріти з чаєм і кавою, продовжує Мар'яна Кодіна. А на вулиці – атракціони, фотозони. Поруч живуть тваринки, улюбленець діток, віслючок Фімка і овечки.
Наш Фімка Віслючок, він став одним з улюбленцем як діток, так і дорослих. Ще овечки, які до нас приїжджають з Корнича, це овечки нашого кушніра Михайла Вінтонюка.
Для діток підготували насичену розважальну програму, квести, ігри, танці із казковими героями. Її реалізовують представники молодіжної ради із села Саджавка Коломийської громади.
Щоб дітям було весело, цікаво і щоб вони приходили до Святого Миколая. Пірат Карибського моря, такі двоє гуцульських помічників Святого Миколая, тому що ми в Грушеві, ми на Коломийщині, в серці Гуцульщини і Покуття, і будуть у нас такі герої, як Сніжинки, які будуть допомагати нам танцювати, і Олаф.
Нарешті, нарешті настав цей момент, коли ми можемо зібратися з вами і разом втілювати свої мрії і бажання. Ми вас вітаємо в резиденції Святого Миколая. Плескаємо, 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 плескаємо.
Щоправда, цьогоріч подарунків від Святого Миколая діти отримувати не будуть, як це було минулого року. Частину коштів із резиденції спрямують на придбання теплих речей для українських військовослужбовців, продовжує Мар'яна Кодіна. Для цього заснували проєкт «Зігрій воїна».
Цьогоріч всі дітки, які і дорослі, які будуть приїжджати до резиденції, Ми таки провели опитування і сказали, що подарунків не хочуть, а хочуть бути корисними і долучитися до допомоги разом з Миколаєм. Тому був започаткований проект «Зігрій воїна», і виручені кошти з резиденції будуть закуплені термобілизна, теплі шкарпетки, шапки, рукавиці, все, що потрібно, і буржуйки для наших воїнів.
На відкриття резиденції завітало чимало малечі, дітки діляться. Кожен для себе знайде тут щось цікаве.
Ми тут таке не було минулого року. Ні. Нам сподобалось дуже сильно. Мені подобається тут куча гарно гірляндів, дуже-дуже сильно гарно.
І дуже гарно кольори багато. Ми ще не були тут.
Що ви знаєте про Миколая? Розказуйте мені.
Дуже подарки приносить. Я ляльку хочу. Навушники.
Прийматиме резиденція Святого Миколая щоденно до 22 грудня. Реєстрація групових візитів за номером телефону 098 94 123 94. Із Грушева Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.